Напиши нікнейм, який хто тобі прислав. До речі, там же ж є нікнейм, людина, яка тобі прислала. Має ж бути, да, по ідеї? По-любому ж має бути. Напиши нікнейм людини, яка тобі. Йобана ти, сука. Ви бачите, да? Ви це бачите, да? О, оце таке реально мають забанити просто. Це вже не мішає, він просто мене потопив. Він просто мене перевернув і втопив.